Іване, розкажіть, будь ласка, на якому напрямку зараз бригада виконує свої завдання бойові і, власне, яка ситуація з того, що можна повідомити?
Наразі бригада «Сталевого кордону» в складі Сил оборони продовжує виконувати бойові завдання на північно-слобожанському напрямку і на Курському напрямку. Як і раніше, на Сумщині більш активно ворог проявляє себе на Курському напрямку в межах двох територіальних громад – це Юнаківська і Хотінська. Протягом минулої доби силами оборони на цьому напрямку було відбито вісім ворожих атак. Також ворог активно там діє і авіацію, і активно використовує артилерію. По решті ділянці на лінії державного кордону ворог штурмових дій не проводив, але постійно здійснює обстріли, застосовуючи як артилерію, так і ударні дрони. Фактично, станом на сьогодні усе прикордоння Сумщини знаходиться під постійним вогнем ворога і практично усі населені пункти знищені.